Йоу, всім привіт! З вами я, Ромео Майнкрафт. І сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання у цьому прекрасному, гарнейшому світі. Ну, в цій частині я, можливо, побудую нормальний вже дім, не таку халупу, яка в мене тепер є. Можливо, я не знаю точно. Ми сходимо до дракона, ну, портал ми побудуємо, це, мабуть, точно, але, ну, чи сходимо ми до нього, це не точно, тому що, ну, я ще, типа, зовсім не підготовлений, у мене лук зламаний, стріл фактично нема, тому все, тому нічого, ми починаємо. Так, давайте зразу десь отут побудуємо портал Енду. Ну, його треба будувати, ну, визначати місце, а то ці рамки зламати не можна, хіба що якось грибами, якщо постаратися. Ну, навіть не знаю, де б його поставити, оцей портал. Окей, тут уже й будемо ставити. Так, так. Так. Так, так. Так. Так, так. Головне не напаршивити, а то кінець буде мені. Так і так. Все. Фух. Так, тепер головне нормально поставити. Скільки в мене тепер очей? Фух, слава Богу, жодне з них не зламалося. Я забув, що їх кидати можна. Боже. Так. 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 Так і так. А останнє я не буду туди класти, щоб він ще не запалювався. Хоча, я так подумав, може все-таки поставити це одне око. Ну, я все-таки вирішив поставити це останнє око і подивіться, є портал зроблений. Тільки давайте його краще накриємо, щоб випадково від нього не впасти. Так. Так. Ну, знаєте, не хочу я впасти непідготовленим до битви з драконом до цього ж дракона. Чекайте, а воно мене так не буде телепортувати?
Ні, так вона мене не телепортує. І слава Богу. Я, чесно кажучи, дуже боявся це перевіряти, бо тепехнуло мене до того от дракона. Мені було не переливки, та й не то слово. Ого, чо це снайпер? Ушов. На. Піду заберу стріли свої. Чуть не підібрав. Мені просто стрілу, а ти собі тут лежи. Так, досвід теж заберу. У мене вже п'ятий рівень. Біжимо додому. Ай-яй-яй, куди я впав. Вже трохи і вечоріє, хоча ще не дуже, але. Такс. Треба скласти зайве, все зайве мені. Угу. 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 Так. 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 Та ні, все. Ой-ой, вже темно, вже темно. Фу-фу-фу. Можна вже поспати? О, все, вже можна. Добре, спимо. Так, поспали. Все, наспались. І тепер я, мабуть, приступлю за добування ресурсів для мого наступного все-таки дому. Вже він буде кращий. Вау! Я й забув про ці дерева. Може зробити мені дім біля них? Ну, я жити буду точно не на піску, ну це вже точно. Але от чи тут десь буде мій дім, чи де? Я взагалі цей острів взагалі не бігав, взагалі не дивився. Я тут трохи побігаю, тільки головне потім не загубити свій дім. Ну, не загублю нічого, найду, найду. Так, я, мабуть, все-таки тут зроблю десь на рівнині, на землі дом. А тут дерево погано. Ага. Ну, гаразд. А, та тут всім деревам погано. Ну, окей. Що? Ви серйозно? Я безперечно буду жити біля села. Ну, безперечно, просто. Жесть. І тут було весь час село. Хвойний ліс близько, океан близько. Такий прибортик тут. Село. Такі гарніші дерева.
Сосновий ліс. Там, тут березово-дубовий ліс. Все є поруч. Абсолютно все є поруч. Капець. Даже камінь, от треба камінь або якесь вугілля, от тобі камінь, от тобі і вугілля. Це жесть. Оце так так. Ну я безперечно буду жити десь тут біля села. Ну я в селових домиках не хочу жити, правда, але так. Ну, тут я ніякого вугілля, в принципі, не бачу. Хоча в мене ж є стак вугілля, якщо що, я зможу деревне зробити. Та якщо що, можу просто вниз покопатись. До речі, треба буде десь піти в шахту. У мене ресурси початкові не безкінечні. А ти гарний, тебе я заберу. Ну, коротше, територію я подивився. Було б непогано трохи собі круглячку накопати. Я, мабуть, хочу покопатися вниз трошки. Подивитися, що там. Трошечки просто покопаюся. Ну, там тут, в принципі, нічого. Може, там є якісь шахти, але, ну, мені все одно, я просто вириюсь. Бо я зараз у шахти і так не планував іти, тому так. Тому так. Викопуємося наверх. Я нічогісінько не бачу. Абсолютно нічогісінько. Я факели залишив вдома. Добре. Так. Так. Копайся, копайся, копайся. Жесть, а скільки мені ще копатися? Туди ще довго? А, зрозуміло. Так, так, так. Все. Фу. <clears throat> Корівка. Саня. Саня. Я сказав Саня. Саня. Саня, гори. Саня, що ж ти тікаєш? Горіти маєш, алло. Ай-яй, йошкін, матрьошкін. Ух ти ж, а тут кріпер був. Ага. А от овечки, оце вже добре. Овечки мені треба. Дощ! Дощ. Так, друзі, я просто шокований. Я гуляв, гуляв і знайшов село. Реально тут було село. Ну, я безперечно тут буду жити. Але окей.
Ну, домики я буду лутати і потім до вас повернусь. Я вже облутав пару домиків, правда, не всі, але я захочу замочити ходяче желізо. Ой-ой, а я не дотягаюсь, нет. Ходяче желізо, не тікай! За що ж ти втік? Ух ти ж. Ух ти ж, він бистрий. Оба. Ну, привет. Ну. Завалив сокирою. Скільки? 5, нічого сі. Мені завжди 4 випадає. Деколи, коли не везе, то 3. А тепер мені випало 5. Ну, це класно, це класно. Тут є, тут нема. А от бочку я заберу. Бочка — це прикольний ресурс. Ось так я їм лишу, у мене є свій. Чому я на початку сюди не пішов? І верстак би не крафтив, і все інше. Жесть. Так, ну в цьому селі вже був один сундучелла, і буде другий. Коротше, два сундуки у цьому селі. Ого, ну нормально, нормально. Їжа це цінне. Їжа це цінне. У мене 24 яблука, обалдеть. Смарагд. Ой, це я також, мабуть, заберу. Дякую. Добре. Піду я добувати ресурси на свій дім. Одним словом, я зараз добуду оце все сіно і скажу, що я надобував усі ресурси, які мені потрібні. Запитаєте ви, чому мої інструменти такі не покоцані? Ну, кайло, я не знав, що воно так, ну. Коротше, я не добував одним ним, я добував ним, коли закінчилися два кам'яні. А сокиру я одну кам'яну потратив, а цією лише трохи подобував, тому так. Але ще одне хочу вам сказати, тут гуляли тут розбійники і розвідчики. Я пройшов весь острів, абсолютно весь острів. Тут немає аванпоста, але це просто, мабуть, згенерувалося як біля села.
Це був не рейд, не думайте. Я вже, кстати, не можу їсти. Ну ладно, не будемо відволікатися. Ну, коротше, і з цих от чувачків падають залізні топорики, да? А от мені якимось, мабуть, дуже маленьким шансом випав алмазний топорик. Правда, він був дуже-дуже-дуже покоцаний, але це вже таке. Ну, і коротше, але він був дуже-дуже покоцаний, як я вже казав. І з цією збіркою невеличких і зовсім непомітних модів, які я закачав на це виживання, ну, можна скрещувати ось тут ось у крафтингу, можна схрещувати поломані речі і виходять чуть-чуть більш, як сказати, там, живіші, отак от скажем. Ну і так от у мене чуть-чуть лише покоцаний цей топорик. Тому так, я надобував 2 стаки і 39 колод з дуба, 2 стаки і 13 кругляку. Я думаю, в принципі, цього має вистачити. А їжі в мене. А ні, їжі в мене є. Їжі в мене вдосталь. Так, давайте це максимально перспективно використовувати. Так і так. Я думаю, цього мені вистачить, да? Да. Якраз подфартило. Повернемо все назад. Замість. Треба трошки відсортувати свій інвент. Так, і ще сюди хавчика. Добре, нічка ще ніби нема. Я все нібито влутав. Селянин бігає. Можна вже, я думаю, в принципі, повертатися до свого будинку. Чи може вже прямо тут будувати? Да, я вже побудую. Ось на ось цій ось десь місцевості. Ну, це я пропущу, щоб вам не було скучно. Тому давайте. Фу, друзі, тут. О, два. Ну, другу покладу. Тут, бачите, в мене така база, я тут спав, тому що я будував цей дім, ну, не один день. Я і не раз ходив ще за ще додатковими ресурсами, у мене лишилося всього лише 17 кругляку, і це все, що в мене лишилося із блоків, які в мене були. Вірніше, за якими я знову ходив їх добувати. Отут от, ну, було два шари ще камнів, чесно, я їх всіх викопав просто. Фух. Фух. А от дерево я тут не добував, я йшов от у той ліс, там далі. Ось цей от ліс, там дуби добував. Коротше, я вже дуже заморився цей будувати дім і добувати для нього ресурси. Я не дуже старався, тому не судіть, звісно, якщо не гарно, я розумію, що я зовсім не гарний будівельник, але, ну, вийшло якось ось так. Ну, я знаю, що це просто какашка. Я знаю, що це какашка, але Ну, як є. До речі, я по дорозі зустрів песика та й приручив його. Ну, тут отакий от, типа, навіс, такі якісь стовбури. Ну так от, заходимо. Всередині не облаштовував. Це я зроблю вже в наступній серії. Тут отак от, тут такі от ходи. Вилазимо наверх, і тут такий скляний типу балкончика. Тут такі панорамні віконка, заходимо ще сюди. І тут отаке от віп-кімнатка, тут такі от панорамні вікна. Мені особливо подобається оце от вікно, тут вид і на село, і на ці прекрасні дерева. Ну і, в принципі, на все. В принципі, все. Так, а от той от дім, ну, я не знаю, що я з ним зроблю, той мій старий дім. <clears throat> Я чесно не знаю, що я з ним зроблю. Чесно не знаю, що я з ним зроблю. Ну, мабуть, його розберу. Там ресурси всі сюди перенесу, всі пічки. А от що з порталом? Ой, ёшкин кот. Походу, я грибами буду наново добувати той портал і десь біля себе буду його цей ставити, от, будувати. А от портал пекло — це не проблема, хоча із часовим лімітом це проблема, тому що він дуже довго добувається. Але нічого, там я цілу коробку обсидіанову зробив. Я, мабуть, її всю добуду, ну, тому так. Ну, так, ну так. Ну, такий у мене домик вийшов. Я вам його вже всередині показав, ще хочу вам його показати з усіх сторін. Тут такі от віконечка не панорамні. Тут такі от. От. Ну, наче, в принципі, непогано. Наче, в принципі, непогано вийшло. Тільки мені не подобається, що ці от сходи тут виступаються. Я їх в наступній серії точно заберу. І, можливо, що в наступній серії я надобуваю ще кругляку. І ось тут, ось під цим навісом, підлогу теж зроблю з кругляку. Просто я вже це сьогодні не робив, я хотів зробити, але я вже заморився просто добувати цей кругляк. А цим кругляком 17 нічого би не зробив. Ну, зробив би, але не все це точно, навіть третину би цього не зробив. Фу, ну, тому так, тут у мене така база, такий у мене вийшов дім. Ну, в принципі, і все. Ну все, друзі, я вже буду з вами прощатися. Це була третя частина мого виживання у гарному світі, якщо його так можна назвати. Ну, в принципі, все. В цій частині ми побудували дім, знайшли село. В наступній частині я буду переселятися і облаштовувати всередині дім, переселяти два портали і, можливо, ще щось зроблю, я чесно ще не знаю, ще буду думати.
Тому, в принципі, ну, типа все. Що ще казати. Всім па-па, приємного перегляду, якщо ви ще не дивилися це відео. Хоча ви вже його додивилися, ну ладно, якось нелогічно. <laughs> Ну, прошу вас лайків. Прошу, давайте на цьому відео наберемо 2 лайки, і я запишу наступну частину. Або ні, давайте за те, що я побудував, за те, що я старався над цим домом, то давайте на цій частині 5 лайків, і я випущу нову. І давайте один або більше коментарів. І ще хочу вас дуже попросити до кінця березня, до кінця місяця березень, який зараз триває, я дуже хочу на своєму каналі назбирати 50 підписників. Надіюсь, це можливо, правда, я це не дуже сильно вірю, але все одно це буде дуже гарним для мене подарунком. І ще відкрию вам секрет, моє день народження 7 вересня. Якщо ми до мого день народження назбираємо 1000 підписників, то я буду дуже-дуже-дуже радий. Ну, в принципі, все. Всім па-па. О, привіт, мене равняється. Ти що тут забув? А? Ти що тут забув? Алло. Що ти хочеш? Що ти дивишся на мій будинок? Це мій будинок. Ай, що ти робиш? Що, скелет? В смысле? Ай-яй-яй-яй, не-не-не, сорян. Тобто, коли я сідаю, то тобі пофіг? Ну, ладно. Я тоді піду, якщо ти не проти. Добре. Що ж робити поза кадром? Я вже закінчив відео. Так, я вже закінчив відео. О, привіт, мелкий. Що ти тут гуляєш? Що хакаєш, а? Надо поїсти. Все, похавав. Що тут ще? Домики всі залутав. Та ніби всі. Ладно, піду до себе додому. До патрончика піду. Пес патрон, пес патрон. Хто тримає наш район? Пес патрон. <laughs> Прикольна пісня, ну блін. Привет, патрон. Патрон, здоров. Хочеш хавати? Хочеш? На, похавай. Хорош. Прикольний, наче в мене вийшов будиночок. Ну, дим, правда, не дуже старався, але все одно прошу лайків. Хоча ніхто мене вже не чує, але окей.
Ну, другий поверх вийшов, ну. Ну ні, він, мабуть, вийшов дуже класно, ніж перший. Вау, яке гарне вікно. Кіким. Підемо на двір. Підемо до мого будинку. Якраз поки настане вже ніч, то я до нього, мабуть, вже добіжу. Так. Хоча ні, я, мабуть, трохи запізнюся. Бігти, бігти, бігти до будиночку мого. А де мій будиночок? А де мій будиночок, алло? А, все, бачу. Бігти. Бігти, вже настає ніч, ні. Біжи, Ромео, біжи, Рома, Рома, ти встигнеш. А-а-а. Доки сонце не зайде. Так, я встиг. Хе, прикольно. Ну, все, сплю. Так, ну вже, мабуть, буду зараз вже виходити з гри. Ну да, я вже щас вийду. Трохи ще побігаю. Портал, Незер, Венд. Прикольно, мені світ, мені подобається поки що, як я записую. Ніби нормально, мене. Нормально так підписчиків 33, якщо вже не більше. Або якщо вже не менше. Так, ну все, цей паркур пройду до самого верху, до самої вершини. І все, вже буду виходити з гри. І так, нічого робити мені тут. Так. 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 Так, ну все, дальше. Дальше так вилізти не можна, да? Тому все. На всяк випадок ще зайду просто в домика, закрию двері, щоб мене вночі не з'їли. Все, заходжу. Так, присідаю. І вже все.